Надо. Ну, можно сердечко делать.
Можешь сделать?
Ну, на одни круга получилось.
А знаешь,
Всіх зі з Новим роком, всім щастя, здоров'я.
Наступаючим.
Та яка
Всем наступающим годом!
У нас снігом на Новий рік не пахне. Ну, в прямому смысле. Ну, може, і переносному.
О, дивись, які тут. Ну, і все.
А ми з дому тікаємо.
Делай.
Я, папа и
Привіт.
Бабушка.
Я, папа и Дима.
И бабушка.
Бабушка никуда не.
Нас кудись Маринка везе, неізвісно куди.
До Нины! Ой.
До Нинки.
Що ти, Сань, там уже празднуєш? Щось нема настрою.
No Jingle Bells.
Вік, Вік, подивись на мене.
Знаете.
А в нас пахне, бач.
Ну, натяни мене.
Віка, дивись, що я
А я оце тільки що подумала, може би бутилку компота взяли?
Да.
А в Ніни що не
Ще й ні.
Мама, що в Ніни не буде компот?
Компоту, ну що, ви ж що наш не ти з ким балакаєш?
Ні з ким. Просто трансляція.
Папа стрім проводить. Пряму трансляцію.
Третю що?
Капець.
Блін, а ну, зачем поставили ще каблуки?
Ще сонце світить.
Щоб я поцілувала їх. Да?
Да.
Я в'їхала в це.
Та да.
А кого там поставили?
Та чув, Сань, наче. О. То Маринка везе вас, Вадим Миколаївич, на
Покой.
пенсійне. <laughs> Да.
Мам, пристегнись, пожалуйста.
А, да.
Привіт.
Мама, пристегнись, пожалуйста.
Прийдеш. Привіт, Олександр. Не сидиться нам вдома, будемо путешествувати.
Ура! Як сьогодні.
Може на 2 дня, или на 3, или на 1.
Или на ноль.
На, може на 3, може на 2, може на 1.
Прийдешнім.
Він громче почала орати.
А?
Громче почала орати.
Там пікай.
Ну, конечно, пристебнуться надо.
Чую, що я пристібнусь.
Щас Марина кудись завезе, неізвісно куди.
До нас додому везе.
Всіх з наступаючим. І вас так само, Юрій Миколаївич. Дай Бог нам здоров'я і миру, оце нам саме головне.
Що там ззаді? Ще можна здати?
Звісно, можна поїхати.
Ззаді забор, кущі, двір.
Поїдемо до брата, посидимо трошки. На пару днів, мабуть, поїдемо.
Та то точно. Що не пару. Ну, хоч
А, сумка моя, пожалуйста.
Привіт. Чи хто знає, де пропав ЮМС ТВ?
у мене доїде.
Та ніхто не знає.
Всім пока-пока.
Десь пропав, а де він пропав,
А 2 плюс 2 скільки буде?
не зрозуміло.
2 плюс 2 скільки буде? От скажіть.
14.
Ага.
Підсказала.
Та я так і зрозумів, нас так усіх голодоморять.
От скажіть 2 плюс 2.
Я підсказала 4.
Неізвісно, де він пропав, нема ні телефон, ні не відповідає. Я йому писав і в Фейсбук, і де я йому там писав, їдь до мене, поки доїдеш, буде 6, шосте число. <laughs> Та ні, я думаю, швидше ми доїдемо.
2 плюс 2 скільки? Мендро.
Та ми доїдемо.
Медро.
Сьоме буде.
Пап, ми з мамою доїдемо аж до.
А.
Поки мама збереться, буде вже час ночі.
2 часа ночі.
Ну да, у нас мама довго збирається.
От скажіть 2 плюс 2.
Та що я сьогодні швидше зібралась.
2 плюс 2.
14. Або 22.
Скажіть 2 плюс 2.
Так що такі.
2 плюс 2, 2 плюс 2, 2 плюс 2, 2 плюс 2, 2 плюс 2.
0.
Скільки буде?
Ти моя лапочка садись.
Привіт. Привіт.
2 плюс 2, 2 плюс 2, скільки буде?
Буде 7, пишуть, бачите?
Не 7, буде 4.
2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2.
7.
2 плюс 2, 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 2 плюс 2.
Світ за очі собрались. Що ви робите?
Скільки буде?
Та не знаю.
0.
Щас кудись будемо їхати.
Да.
Ну, мама, де ти?
А куди? Куди повезуть, туди будемо їхати. Де це ви?
Ай, мій глаз припав.
До мене майже 3000 км.
Ай, мій глаз випав.
А ти що, Саня, опять уїхав чи що? Тебе що тут нема?
Віка, у мене глаз випав.
Будем папу, где глаз выпал. Такой синтика желтый.
Ай, ай, що мені?
Извиняюсь.
Що мені? Ой, глаз вернувся.
Я думав, ти тут. Дома.
Ей, де Віка, де ти?
Юрій Миколайович, он розіграш мені не то, як його, не предоставив, тепер буде так в Альпах. Ніфіга собі, Сань. Нормально фермера живуть.
Папа, диви, мені Діма колечко подарив.
Угу.
Плаки-плаки или намазати?
Нічого.
Так він же Європу покоряє. Та отож ти ж бач.
Подари мені колечко.
Наверно, вже скоро він не приїде сюди. Так він же ж там робив це, я бачив, каток. Каток же ж робить, рубящий.
Я тобі зарядку не дав.
Буде нам під замовлення робити, Юрій Миколайович. По дешевці, каже.
Ти мене вже задрав. Дивись у мене.
Ви зараз заробите, у мене обоє.
Ну так хто ж вона на мене лягає?
Все, наконец-то я явилась.
Кайся.
Поки ми виїдемо, буде 12.
Страшно.
Та отож на каткові і поїхав.
Ой, мені зуб вибив.
Угомонилися.
Ти сумасшедший?
Давай кольцо.
Ну, в Альпах.
Папа, дай мне кольцо.
Нормально.
А дай мне кольцо.
Батька немає твого кольця. А ні, ні.
Наконец-то мы улетаем.
Ну, Саня на каткові поїхала.
Віка, завтра у нас будуть подарунки.
Що ви заробили, щоб до вас Дід Мороз прийшов в цьому году?
Вообще-то ми поприбирали.
Коли, в якому
Що там, до кого буде, як ото?
2015.
Дід Мороз прийде чи ні?
Санта Клаус.
Яка різниця буде?
Давай.
Поки приїдемо, брат уже спатиме, наверно, там. У нас Марина дуже довго собирається.
До часу ночі буде
Скільки время, що тобі довго собирається? Скільки часу?
Мам,
Ну так уже 6.
ти Ти з часу
Що? Новий год коли?
Ну так треба підготуватися, здоров'я,
Вік, угадай, це лайки или ні?
здоров'я підправити до Нового року.
Лайк. Алло, да.
Ну як оце?
Буде 2 плюс 2.
Ви до Нового года 10 разів уже ще спієте виспатися.
Ой. Ти зараз там язиком своїм, поки той потеревениш, там вже і 12, а там вже і спать вже.
Зараз з кущів виїдемо, бо ми в кущах живемо.
<laughs> Ми оточені кущами, а не в кущах.
Кстати, папа, як випаде сніг, можна полетіти туди, вгору сам.
Да.
Ну, все.
Та в нас його ніколи в житті не буде, навіть.
Ну да, ніколи.
За цю зиму.
Ну да.
От, дивіться, нам лайків поставили.
Зима це весна.
Клас.
Вообще-то зима є весною.
Зима весною нема. А от зима.
Саня, скільки буде на замовлення стоїть каток?
Каток?
Мені сильно їхати можна чи нельзя? Я не спішу.
Що що?
Быстро їхати чи медленно?
Ти як умієш, так і їдь.
<laughs> Мама!
Ну, тобі треба поставити цього, як його.
Ограничителя?
На Жигуля їй треба сісти, бо я бачу. Та зараз нема нікого, наверное, всі, блін, сидять за столом, це ми одні.
Сплять.
Ще люди сплять.
Дир-дир-дир.
Сплять. Та може і сплять хто його знає.
Да, позаводили собі 100 будильників на без 15 час.
Щоб не
І ждуть, поки час ночі буде. Новий год настане.
Щось ніхто не пише. Опять щось заглючило, наверное, да?
І нет пропав.
інтернет.
Що й може? О, вода опять біжить, да?
Угу.
А, он так всі. Знають всі.
І качество потеряло. Проснулось. Сейчас запишем дорогу, щоб назад вернутися.
Ура, немає качества. Ну, то точно.
Запоминайте, що приїхали до нас.
Я буду вас этот,
Приїжджайте до нас.
як проводити додому.
Будемо гуляти.
О, генделик працює.
Ну, конечно.
О, нам помахали привіт.
Колись я в генделику в цьому Новий рік зустрічав.
З ким?
Сам.
<laughs>
Як це?
То так, сів і зустрічав сам в генделику.
А этот? А мама, а бабушка,
А мама десь шастала.
а бабушка?
Та я откуда знаю, де там бабушка.
Папа пішки з Синельникова прийшов.
<laughs> А де він був в Синельникові? У Ніни?
У Вови.
Да, папа?
Ага, привіт, привіт. Надо.
Капець, аж от міни.
О, бачите, а в мене, дивлюся, щось пропало опять це як.
І нет.
Інтернет.
І нет.
Як? Це не чат щось не показує, а це ось щось тут треба було нажати, походу.
Ура, чат пропав.
О, он Саня зробить, нам всім розкаже, що скільки Маринка, везіть його на передкомісію, бо він уже шлангує, щоб його возили. Ну так хто на що вчився? А навіщо я їй, блін, ті документи робив?
Спасибо, що не купив, сказав.
А що я їх купив? Ну, я їх не купив, ти сама вивчилась.
Ну, слава Богу.
9 лайків. А ну поставте хоч ще пару штучок.
Я сейчас разберусь.
Ще вам даром дорогу показує. Щось YouTube тупе, наверное, з коментарями щось не то.
Коменти зависають.
Вези мене акуратно, щоб мене не вкачувало.
Я ж погано, я ж не вмію быстро їздити.
Я тебе возу.
Включи дальній, що ти їдеш на ближню?
Там машина вже є.
Та
Там машина далеко, треба було ще давно включити. Тому знаю, де пропав.
Значить, трошки туман, да?
Туман нового. Лучше б завтра і снег. Політа.
Без ТВ. Та ніхто не знає, де він пропав. О, зараз связь у мене пропаде тут. Артем там вже продає пів трактора, то задній мост, то ще там щось колеса. ЮМС ТВ пішов, наверно, в загул.
Навігацію кину, а то заблудишся. Та я то не заблудюся, Маринка може заблудитися. Маринка в нас може в трьох соснах заблудитися.
Як це в трьох соснах заблудиться? Типа зайти в ліс із трьох сосен і заблудитися?
Ну да.
Це як?
Це ж поговорка така є. Он. У нас колись дядько був, заблудився.
Бути їдуть. А може, на гульки такі ти їдеш? Що ти думаєш? Що ти думаєш? Один ти такий, як лягушка-путешественниця. Туди-сюди, туди-сюди.
Давай,
Моя лягушка-путешественница. Ага.
Давай навігацію скину.
Сзади нас тьма.
Це чоловік.
Всі з роботи їдуть.
Якраз 6 годин. Робочий час відпрацювали, їдуть додому. Якраз 6 годин. Робочий час відпрацювали, їдуть додому.